Доброго часу, шановні бджолярі, пасічники, гості каналу. Вас вітає торгова марка ППУ «Бджоляр», я Олексій Ломака. І сьогодні у нас на огляді наш новий виріб – це дно з донним пилкоуловлювачем для 12-рамкового вулика. Планували серійне виробництво одразу запустити і 10, і 12-рамкову версію, проте до фінішу дійшов поки тільки 12-рамковий варіант. Над 10-рамковим працюємо. Да, система збору пилку не нова абсолютно, і це дуже класно, тому що вона відтестована дуже багатьма пасічниками. Система, ну, я вважаю, що це найліпша система. Вона і класно збирає, і дуже зручно з нею працювати. Також така система була у мого товариша Романа. Роман, тобі привіт. Він брав наш 145-й корпус і переобладновував його під донний пилкоуловлювач. І результати були, ну, дуже класні, дуже зручно, дуже, ну, суперово, коротше. І саме цю систему тому ми і взяли за основу. Ну, а виконання, звісно, абсолютно нове. Тож, запрошую до перегляду. І так, що ми одразу бачимо, що наше дно переділено навпіл. Тобто можна тримати відводки, утримувати маток на наступний сезон, працювати з двоматковою системою утримання. І у кожного відводка можна вмикати або вимикати пилкозбирач. Як це все працює, зараз продемонструю. Також у нас є з цієї сторони трубочки для виходу трутня та бджіл. Решітки. Дві повноцінні решітки лисонь. Зараз така тенденція, що виробники дуже часто економлять і або рублять решіточку і розміщують якимось чином, чи вставлять взагалі маленьку решітку. Я вважаю, що цього робити не потрібно, не потрібно обмежувати бджолу, тим паче, що вона і так вже обмежена решітками. Цієї площі двох решіток достатньо для того, щоб не було скупчення, і ми не крали зайвий простір для проходу бджоли до гнізда і зайвий раз їм не заважали. Бджола проходить через льоток, попадає на сітку, сітка чарунка 3,2, далі вона проходить через решітку пилкоуловлювача, втрачає обножку і через сітку пилок падає в нашу шухляду. Якщо вам потрібно увімкнути або вимкнути наш бджоловидаляч, підходимо позаду вулика, за кільце підтягуємо, все, бджола йде напряму в гніздо. Тобто таким чином вимикається пилкозбірник. Потрібно збирати, Поставили назад, все, він знову працює. Тобто дуже легко і вмикається, і вимикається, і можна збирати півдня, півдня не збирати. Тобто все дуже зручно, все дуже просто. Пилок падає в шухляду, також працюємо ззаду вулика. Дістали нашу шухляду, висипали у відро, поставили назад. Шухляда велика, на все дно, сіткована, сіточка нержавійка міленька. Тобто через сітковану шухляду пилок ще і підсушується. Більш того, так як шухляда сіткована, то вона не заважає працювати нижній вентиляції, що дуже важливо в пінополіуретанових вуликах. Також в шухляді присутня велика ручка, в кого великі руки, пальці, це також не буде проблема. Відібрали наш пилок, поставили шухляду назад, все, він знову в робочому стані. Прийшла осінь, нам потрібно забрати ці решітки і обслужити їх, почистити, помити, довести до ладу. Виймаємо повністю наш планшет, дістаємо нашу решітку, замикаємо планшет назад, все, тут залишається простір для вільного пересування бджоли. Решіточку нашу ми забрали на обслуговування. Прийшла весна, так само в зворотньому напрямку, вже чистеньку, помиту, готову до роботи решіточку встановлюємо назад і починаємо збирати пилок. Все дуже просто, дуже зручно, дуже надійно і ефективно. Також залишилась функція, не функція, а прорізь під стяжний ремінь і під постановку на бруси. І ці всі розміри залишились точно такими самими, як і в нашому звичайному дні. Тобто, хто поварив собі підставки під вулики або бджоловіз, також проблеми з цим не буде, розміри лишились ті самі. Також тут додали ще ручку, багато хто просив для зручності перенесення. І залишилась також функція постановки вулик на вулик. Тобто відповідні частини є в даху. І також все підходить, все як і в звичайному дні. Тобто всі розміри лишились ті самі, не переживайте, нічого переробляти буде не потрібно. Пару слів про доставку. Звісно, що в такому варіанті, як ми бачимо зараз, з прильотками, льотковими загороджувачами, кільцями для планшетів, виріб просто не доїде. Тому він поставлятиметься ось в такому варіанті. Шухляда і планшети будуть вже встановлені, всі сітки, звісно, будуть встановлені. І буде ось такий комплект з прильотками, льотковими загороджувачами, трубочками, кільцями для планшетів і шурупами, ну і, звісно ж, решіточками. Вони будуть йти в комплекті. Я думаю, що це не буде проблема для 99,9% пасічників прикрутити це самостійно. Ось такий огляд у нас вийшов. Дякую вам за увагу, за приділений час. Очікуємо ваші коментарі, лайки, побажання. До нових зустрічей!